Минулі Олімпійські ігри у Лондоні були провальними для українців у борцівських видах спорту. Лише одну срібну нагороду завоював вільник Валерій Андрійцев. Цього року наші борці спробують ситуацію виправити. Зокрема, і дві красуні – чемпіонка світу Аліна Махиня і призерка чемпіонату світу Юлія Хавалджи. Як вони готуються, далі знов-таки у сюжеті Євгенії Золотоверхої.
Ось так українська борчиня Аліна Махиня 2013 року з прапором раділа своїй перемозі на чемпіонаті світу. А ось так, підстрибуючи 2011-го, Юлія Хавалджи святкувала свою перемогу на чемпіонаті Європи. І ось так, посміхаючись і тримаючи в руках медаль 2008-го, Тарас Данько намагався усвідомити – він таки виборов бронзу Олімпійських ігор. Тепер це тріо працює заради однієї мети, аби так само, тримаючи прапор в руках, підстрибувати та радіти від завойованих нагород на Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро. Для дівчат у якості спортсменок, для Тараса вже у якості тренера.
Боялась или болела? Я не болела? Тогда давай больше делать. Тогда наоборот больше делать. Психология: больше делай. Если оно у тебя где-то чуть заболит, тогда ты не будешь вообще его делать. А если не будет болеть, ты будешь делать. Делай больше.
Чи боялась, чи боліло, але бери і роби, інакше результату не буде. Тренувати дівчат завдання нелегке, у цьому Тарас Данько вже переконався. Обирає найкращий спосіб – батогом і цукеркою.
Жалеть? Ну, даже не знаю, жалеть. Иногда жалеешь, они меня массой берут, они вдвоем насядут и мне му-му-му-му начинают мне. Ну, сдаюсь иногда, бывает, да. Но в большинстве случаев думаю, что все-таки я их переубеждаю, чтобы они что-то делали, что это нужно для них.
Работать с женщинами – это такой тяжелый немножко момент, потому что у всех у нас бывает там плохое настроение, полнолуние, я не знаю, влюбилась, там поругалась с мужем. Женщины мы такие немножко эмоциональные, мнительные, и там бывает не то слово скажет, уже как-то обижаешься или еще что-то, поэтому нужно находить такой индивидуальный подход, и хорошо, что пока у нашего тренера психологическое состояние стабильное, поэтому он с нами справляется.
Головне – підхід знаходить. Та й дівчата, професійні спортсменки, знають, як віддаватися на тренуваннях. Недарма у кожної в кар'єрі є медалі з чемпіонатів світу та Європи.
Они вдвоем трудолюбивые, у них свои есть, конечно, направления. Каждый, но все равно они понимают, к чему они идут, и это самое главное.
Тренер є тренером, він дає настави свої, коректує нас також в технічних планах там. Все добре, працюємо. У нас троє людей, йому не важко з нами двома працювати. Тобто це не 20 чоловік, що за всіма не услідкуєш, а двоє.
Он сам спортсмен, сам проходил через то, что мы проходим, он знает, где на соревнованиях сказать там нужное слово, поддержать, то есть к нему пока претензий нет.
Пока.
Ну, на самом деле у нас хороший тренер, мы его любим, уважаем. Вот, он нас не бросает, слава богу, пока.
За тим сміхом здається, що робота робиться легко. От тільки нещодавно їм усім було не до радощів. Бо ж дівчата змогли завоювати ліцензії лише на останньому відбірковому на Олімпіаду турнірі.
Вже мала брати з першого турніру європейського, але трошки мені забракло, напевно, мозгів. <laughs> Побоялася сама себе, можна так сказати. Сутичку, яку програла, я багато разів цієї дівчини німкені вигравала і, ну, просто, можна сказати, подарувала їй путівку на Олімпійські ігри.
В моей весовой категории, в принципе, уже, ну, если не отбираться с третьего турнира, тогда уже смысла ехать на Олимпиаду я тогда вообще не видела уже. Вот, потому что все, в принципе, все основные соперники уже, ну, лицензии взяли.
Тож і не дивно, що радість від здобутих заповітних путівок на Олімпіаду була величезною.
Плакала я <laughs> від радості. Вони були такі ж. Просто сутичка вже мала бути така напружена. Я настраювалася на довгу таку боротьбу, забій, <laughs> можна сказати. А вийшло 40 секунд, і все, і ліцензія є. Радість така, сльози, радість. Ми з Аліною сидимо, то плачемо, то сміємося.
Думаю, я выиграю лицензию, буду так прыгать, радоваться, я танцевать, все, что хочешь. А у меня схватила судорога на ковре, и я валялась и делала вот так. Да. И потом Тарас уже говорит, я пока с тренерами пообнимался, поворачиваюсь, а ты на ковре валяешься. Говорит, я думал, что случилось, подбегает, начинает меня за ногу трясти.
Тепер у поті чола працюють над тим, аби не повторювати старих помилок.
Ну вот, смотри, я раз, перешел сюда. По-любому реакция в ту сторону.
У тому, що на Олімпіаді в Ріо конкуренція буде серйозна, не сумніваються, тож і віддаються у залі так, що не тільки форму, а й волосся можна викручувати.
На чемпионате мира можно за счет каких-то слабых пару встреч пройти, обойти и выйти там, грубо говоря, где-то ближе к финалу. Здесь же, я думаю, будет каждая встреча решающая, то есть тяжело будет. На каждую встречу нужно настраиваться очень серьезно.
Просто быть психологически уверенным в себе, потому что мы сделаем много, мы тренируемся, мы делаем много работы, мы, ну, не хуже любой соперницы своей. Поэтому просто быть уверенным в себе, выходить и делать свою работу. Мне самое главное остаться довольной, ну, чтобы мне нравилось то, что я делаю, и чтобы я осталась собой довольна.
Допомагає Аліні бути психологічно стійкою чоловік. Український дзюдоїст Дмитро Бережний добре розуміє дружину і приходить на тренування підтримати. Стверджує, коханою пишається і хвилюється за неї більше, ніж за себе. А коли в Аліни щось не виходить, може навіть насварити.
Ну, ты же у меня самая умная, как ты можешь там что-то так плохо подумать или плохо сделать? То есть он меня так ругает нормально.
Конечно, буду нервничать, ходить, больше даже, чем за себя бы нервничал, наверное.
Тем более женская борьба, она такая непредсказуемая, когда хлопец видно, он готов, значит, у него от начала первой секунды до конца будет конкретно выполняться цель. А у них шоу импровизации, я даже не завидую Тарасу там и Ивонову, это будет, я бы, наверное, спился бы с ними.
Що ж до страхіть у вигляді комах, вірусів та й усього іншого, дівчата не бояться. Хай краще Бразилія начувається.
Зараза к заразе не пристанет, так что все нормально. Мы им свои вирусы туда привезем.
Вже музику собі бразильську поскачували, слухаємо. Танцювати ще щось не думала, про це треба подивитися. Уроки танців бразильських.
Однак танці, кажуть, будуть вже тільки після головної боротьби на олімпійському турнірі. Євгенія Золотоверха, Михайло Євстігнєєв, телеканал «Київ».